Доброго вечора, мої дорогенькі. У мене знову розпаковочка замовлення. І що в мене на цей раз в замовленні? І так, почну з подарунка для себе любимої. <laughs> Да? Це завдяки тому, що ви у мене замовляєте серію Енью. Вона в мене дуже добре продається. Я сама користуюсь кремчиками і тоніками Енью, масочками. Я заробила за три каталоги собі ось такий набір. Весь такий чудовий набір мені обійшовся всього за 25 гривнів, тому що я всі 3 місяці купувала продукцію Енью. І це у мене умивалочка, скраб, маска, скраб для тіла і ось такий чудовий крем. Все серія Planet Spa. Я собі зробила новорічний подарунок. Чесно кажу, заробила. Заробила завдяки вам. Дякую вам, що ви в мене купляєте продукцію Енью. Також була по розпродажу оця у нас туалетна водичка чоловіча Strong Blue. Дуже чудова ціна, також тонік ось такий от замовляла. У мене є скраб, це буде такий набірчик. Дуже чудова зараз ціна на помадки. Зараз гарна ціна на інтім гелі. Ось такий чоловічий набір для гоління і після гоління бальзамчик, також кульковий, тому що в мене є туалетна водичка, буде набір. Кульковий персів замовила, Full Speed у мене на Новий рік замовили. І ось така чудова маска для волосся. Зараз вона в розпродажі, я сама такою користуюсь. Вона зараз дуже-дуже гарній ціні. 179 гривнів така здоровенна маска, тут 379, 375 мл. Дуже класна маска для волосся. Ось таке невеличке замовлення, але мені дуже хотілося показати вам то, що я собі під ялинку зробила подарунок. Я працювала 3 місяці і заробила ось такий чудовий подарунок. Опять-таки, знову ж таки, дякуючи вам, що ви купляєте у мене продукцію Енью. От так от, дівчатка. Всім доброго вечора, всім пока!